Практична робота номер чотири в сьомому класі. Добування кисню з гідроген пероксиду, збиранням, доведення його наявності. Мета – навчитися збирати прилади, добувати кисень, доводити його наявність, визначати властивості. Обладнання. Штатив лабораторний немає, тому буду тримати руками. Пробірки. Ось ми маємо пробірочки. Спиртівку не маємо, але тут вона нам і не потрібна. Кристалізатор або велика посудина, власне, ось. Заповнена водою, водою заповнимо. Кутова скляна трубка, ми пластикову маємо. Значить, колба. Гумові корки у нас не гумові, у нас пластилін є. І манган чотири оксид. Ну, а також, власне, гідроген пероксид, який ми знаємо під назвою перекис водню. Дослід один. Добування кисню розкладом гідроген пероксиду. Доливаємо в пробірочку гідроген пероксид. Долили. Звичайно, він розкладається, але руками розкладається. Проте ми знаємо, як пришвидшити реакцію. Треба додати каталізатор. В нашому випадку каталізатор – це манган чотири оксид. Додаємо манган чотири оксид. Бачимо виділення газу. Пізніше ми визначимо, що цей газ – це саме кисень. Дослід два. Збирання кисню методом витиснення повітря. Молекулярна маса повітря у нас двадцять дев'ять, кисню тридцять два. Тому, коли ми всередину колби опустимо е, трубку, у нас кисень збереться на дні. Тобто монтуємо прилад для добування газів. Власне, він складається із пробірки, складається із газовідвідної трубки. Зазвичай він кріпиться на штатив, у нас штатива немає, тому ми будемо тримати руками. Добуваємо знову ж таки з гідроген пероксиду.
Дослід три. Збирання кисню витисненням води. Доливаємо гідроген пероксид. Каталізатор, нагадую, манган чотири оксид. Бачимо, пузирки газу піднімаються. Цей газ, власне, і є кисень. Він збирається наверху пробірки. Бачимо, збирається. Отже, ми добуваємо кисень витисненням водою. Дослід чотири. Доведення наявності кисню. Знову гідроген пероксид заливаємо в пробірку і знову як каталізатор реакції розпаду використовуємо манган чотири оксид. Збираємо на дно повітря, яке повітря витиснюється, збираємо на дно кисень, як і було сказано вище, кисень має нижчу молекулярну масу, тому він буде на дні, а повітря буде підніматися догори. Перевіримо наявність кисню. Яким чином воно перевіряється? В атмосфері кисню горіння йде більш яскраво. Що ми бачимо? Наскільки сірник яскравіше загорівся? Чому? Тому що тут на дні є кисень. В першому досліді необхідно написати рівняння хімічної реакції розпаду гідроген пероксиду. Як каталізатор, ви бачили, ми використовували манган чотири оксид. В кінці роботи обов'язково пишемо висновок.
Хід роботи пишемо від першої особи.
Дякую за увагу. Щасти, на все добре. До наступних зустрічей.